Екс-форвард Шахтаря марить Росією. Мудрик як приклад для усіх та чергове покарання для англійця.
Интересно.
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Час крінжу або час унікалів свою назву обирати кожному, але зараз просто послухайте. Екс-форвард Шахтаря розказав про свою мрію чи про свої плани. Одним словом, слухайте цитату. Коли закінчиться мій контракт з Інтернаціоналем, я буду радий повернутися грати в Росію. Країна, яка мені ну дуже подобається і де я маю багато друзів. Так що я хотів би знову зіграти в Росії. Так. Мій план грати на високому рівні, як я завжди робив у своїй професійній кар'єрі. Я хочу зіграти ще 4 роки на високому рівні. І я зробив би це, якби у мене була можливість знову зіграти в Росії. У мене завжди є запрошення від друзів повернутися туди та відвідати їх, але мені було дуже складно збалансувати дати через мою рутину. Але одного разу я приїду до Москви. Це буде одна насолода.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
То, что вы только что сказали, одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел.
Everyone in this room is now dumber.
З мого боку я додам лише одне – мерзота.
Походу, да.
А ваші цікаві варіанти я чекаю у коментарях. Майстер-клас перевзування. Твіттер-аккаунт «Футбол Трол» тепер почав різко розхвалювати вінгера Челсі Михайло Мудрика після вдалого виступу проти Арсеналу. Адаптація Мудрика в Челсі з моменту трансферу в стан синіх була, м'яко кажучи, затяжною. У гравця далеко не все виходило, через що головний футбольний троль буквально знущався з Михайла з приводу всіх його помилок. Однак після дивоголу Михайла у ворота Арсеналу сталося диво.
Ого!
Троль почав ставити Михайла до прикладу усім форвардам. В останній публікації про гравця збірної України відомий аккаунт затролив Нуньєса, Гріліша, Рашфорда, Фодена, Нкетію, Діаса і Мітому, які в жовтневих матчах не забили жодного м'яча, на відміну від Мудрика. Цей пост розірвав Твіттер і зібрав понад 60 тисяч лайків. При цьому охоплення і потенційна аудиторія аккаунту становить 2,8 мільйонів осіб. Ось вам і думка справжнього експерта. Матчі з окупантами – табу.
Ну а я, ніхуя собі, блядь.
Сенегал спростував чутки про проведення товариської зустрічі з країною 404. В свою чергу російські ЗМІ розширюють дезінформацію у маси.
What are you doing? I'm posting false information on the web.
Днями у виданні «Спорт-Експрес» з'явилася інформація про нібито домовленості між федераціями футболу Сенегалу та країни-окупантів про проведення спірної товариської гри. Щоправда, у самій Федерації футболу Сенегалу дану інформацію сприйняли з подивом, а тому увага, цитата. Ми нічого не знаємо про те, що наша головна збірна може зіграти товариський матч з Росією наступного року. Не розуміємо, звідки беруться ці новини, але ми не можемо підтвердити цю інформацію. У нас немає жодних новин щодо матчу дорослих команд Сенегалу і Росії у 2024 році,
Так что нет, нельзя. Что за вопрос?
заявив глава прес-служби Федерації футболу Сенегалу Кара Тіуне. До слова, в останньому матчі збірна Росії не змогла обіграти саму 109-ту країну світу. Кенія зіграла з країною-окупантом з рахунком 2-2.
Ты лох. Понял? И кенты твои такие же.
Любиш смачненьке, люби і штрафи отримувати. Власне, дієва особа Мейсон Грінвуд. Так-так, саме той сумнозвісний англійський нападник, якому, сумно жити на світі цьому, а тому він обирає найрізноманітніші методи розфарбувати своє сіре життя.
И по мне стреляли, и я упал в лужу нахуй, блядь.
Після зняття звинувачень в зґвалтуванні футболіст нарешті отримав право вийти на зелений газончик. І все нібито нічого, але ні.
Нет.
Як вийти з даного положення? Звісно, можна ж порушити правила головного тренера команди, яка взяла тебе під опіку. Ідеально.
Великолепный план, Уолтер.
22-річний англієць напередодні домашнього матчу проти Бетіса відвідав Бургер Кінг. Ну і, як ви вже зрозуміли, харчуватися фастфудом заборонено гравцям Хетафе. За порушення дієти Грінвуда можуть відсторонити від команди, але для гравця це вже звична справа. То що у голові у англійця? Питання риторичне, але ваші варіанти я залюбки прочитаю у коментарях. Спроба номер 2.
Round two.
Саудівський Аль-Насер спробує зв'язатися з агентами бельгійського півзахисника Кевіна Де Брюйне. Основна мета – зв'язатися з гравцем найближчим часом.
Алло.
Шо, Олег?
Це ужас. Ужас.
Саудитам дуже горить підписати бельгійського півзахисника, тому вони мають зустрітися з ним і пояснити їхню філософію, структури і плани на майбутнє. Контракт гравця з манкуніанцями закінчується в кінці червня 2025 року. У цьому сезоні бельгієць всього двічі з'являвся на полі у складі Манчестер Сіті, оскільки з серпня він лікує частковий розрив м'язів.
Портал Трансфермаркет оцінює гравця у 70 мільйонів євро. Але зазначу, що у вересні Кевін Де Брюйне відмовився переходити у чемпіонат Саудівської Аравії. Хто зна, можливо, ця спроба буде більш вдалою. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!